Обожнюю свій вік 40+. Щодня вивчаю по одній новій речі, але забуваю чотири інших. Якщо ще хоч раз хтось вам задасть таке іронічне питання, там, ти, а що там зараз найпопулярніше в Польщі? То ти знаєш, що правильних відповідей є безліч. Для прикладу, найпопулярніше ім'я для новонародженого хлопчика в Польщі є Нікодем. Найпопулярніша вища освіта на даний час в Польщі – це є медична освіта. А найпопулярніший колір у Польщі – то є голубий. А найпопулярніший подарунок від працівника для свого роботодавця – то є лікарняний. Як показують найсвіжіші статистичні дані, кількість людей, які проживають в цій країні, вікова група з 16 до 25 років, які саме зараз повинні би були входити в ринок праці, вони не входять, бо мають лікарняний, яких закривають в районі 25 мільйонів. І то зараз будьте уважні. То є новий рекорд, який в 10 разів більший, ніж був зафіксований в 2010 році. Серйозно! Або нове покоління, яке згенероване в цьому краю, виготовляється з якихось гірших запчастин, або щоразу стає легше не ходити на роботу і получати гарні гроші.